Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось таку смачну на швидкоруч намазку з домашнього сиру і плавленого сирка.
Беремо
З допомогою приправ ми її зробимо на свій смак або пікантною, або просто смачною і гарною запашною, як вам заманеться. Отже, один плавлений сирок ріжемо зразу в чашу блендера. Кладемо зелень. Після зелені я поклала в чашу блендера домашній сир.
два чесника,
У мене сиру було сто сімдесят грам.
м'який сир,
Він є досить сухий у мене, тому я додала ще дві ложки столові майонезу. Ви можете майонез замінити сметаною, або взагалі, якщо у вас досить м'який сир домашній, не давати нічого за своїм бажанням.
майонезу дві столових ложки,
Після цього потрібно трошечки підсолити нашу приправу,
пів ложечки
але додавати солі потрібно обережно. Врахуйте, що сирок і майонез є приправлені. Я додаю ще ложку пекучого перцю, маленьку, і ложку чайну перцю болгарського, для того, щоб наша приправа мала апетитний запах і вигляд, як колись подавали на весільних чи святкових столах. Таку приправу сирну, пам'ятаєте, з перчинкою. І збиваємо в чаші блендера до повного об'єднання усіх інгредієнтів. Буквально за півхвилини отримуємо чудову намазку. Ця намазка є досить густою, її можна використовувати як намазку до, на хлібчик, прикрасивши її, буде мати святкове майже блюдо. Чи навіть от як я роблю начинку для еклерів. Рецепт еклерів також буде розміщено на каналі. Це еклери на рослинній олії робляться дуже швидко, але є дуже смачними і дуже гарно виглядають на святковому столі. Злегка прикрасивши, можемо подавати все до столу. Ось яка гарна вийшла в нас закуска.
Смачного вам! Хай у вас все складається добре. Хай вас радує життя і радуйте своїх близьких такими гарними моментами. Не забудьте про лайк і підписку. Дякую вам за увагу!